Ми його бачили, це я його бачила останній день.
Пані Оксана показує фото свого сина. Сергій Тарасюк служив навідником, радіотелефоністом. 1 жовтня 2022 року загинув на Херсонщині.
Мінометні обстріли їх накрили, там вони з машини тої вилізли, чи як правильно сказати. І він ще накрив собою 19-річного хлопця. Той остався живий, а наш загинув. Дзвінок ще був мені вранці. Ну, що він говорив, я нічого не зрозуміла. Я просто стала плакати і сказала, нема сина.
Поховали військового у його рідному місті Вараш. Сергію було 35 років. Наймолодший, третя дитина у батьків.
У нас після нього нічого не лишилося. Ну, людей внуки є, а в нас просто він жив і нема.
Родина вирішила збудувати у дворі будинку, де виріс і проживав військовий, дитячий майданчик, аби увіковічити пам'ять про сина.
Тому що ми з Сергієм тут прожили все дитинство, і навіть коли ми ще були, ми тато з мамою теж будували, тут був зроблений, турніки були зроблені, на яких ми каталися, качелі були, але у зв'язку з тим, що вони вже своє відбули, їх знесли. І коли сталася така неприємна ситуація, тому ми вирішили одноголосно, що побудуємо, щоб далі діти бігали, продовжувалось життя.
Вирішили зробити майданчик коштом компенсації за загиблого військового. З сусідів гроші не брали, лише радились.
Все вибирали мешканці, ну, зацікавлені батьки в основному. Ми спілкувалися, визначали потім ввечері тут визначали, деякий елемент вже буде конкретно, тому що в нас тут і зелені насадження росли старі. Ми отримували дозволи на їх вирізку, на демонтаж.
Мешканці багатоповерхівки ідею підтримали, допомагали і фізично.
Ну, ми зразу розгубилися, ми не знали, як з чого почати. Ну, потім цей помалесеньку, в нас голова нормальний, він добре думає. І ми, ну, вирішили допомогти, батькам вирішили допомогти. О, вони хотіли, щоб була, в нього не було сім'ї, не було діток. І мама хотіла, ну, сім'я хотіла, щоб тут був дитячий сміх, були діти гуляли. І ми їх підтримали. Ми
Для встановлення майданчика зібрали необхідні дозволи і у міській раді.
Для того, щоб поставити майданчик, потрібно оформити ряд документів, дозволів, які на сьогоднішній день міська влада підтримала дану ініціативу батьків сім'ї загиблого захисника і йшла на зустріч в усіх починаннях, які були зі сторони родини, і намагалася якнайшвидше оформити дані документи, щоб і меморіальна дошка, і майданчик були облаштовані.
Нині на новому дитячому майданчику вже граються діти, встановили і камери відеонагляду. Матір загиблого військового каже, це для неї як пам'ять про сина.
Привіт, синок, Серик наш. Кожен день отак до його буду здоровкатися і буду радуватися, що я його бачу як живого.
Сина нема. Мені ніхто його не поверне. Ну, сміються, інші кажуть, що желізо, там от йолочки чи що. А я прийшла, подивилась на желізо і сина згадала.
Анна Цук, новини Рівного.